Шановні господинки, сьогодні я до вас з рецептом дуже смачних маринованих помідорів з базиліком. Простерилізовані літрові банки кидаю по 2 зубчики часнику, кладу гілочки базиліку, кидаю кілька горошин чорного перцю і кілька горошин духмяного перцю. І по пів чайної ложки зерен гірчиці. І все. І тепер накладаю помиті помідори. Тим часом на вогні в мене вже кипить вода, якою зараз я буду заливати ці помідори. Отже, гарячим кипятком заливаю помідори аж через край. І зразу накриваю кришкою. Так вони самостерилізуються протягом 20 хвилин. Потім зливаю в каструлю цю воду, вона вже трошки остила. І додаю 1 столову ложку солі і 100 грамів цукру. Це на цю літру води. Тут якраз в двох банках була літра води. Ставлю на вогонь, закипіло. Кілька хвилин покипіло, виключаю вогонь, доливаю оцет, перемішую і цим маринадом заливаю помідори. Теж заливаю аж через край. І все, тепер закручую кришкою банку і все. Перевертаю вверх дном.
Укутую до повного остивання.